Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні у мене 1 жовтня і розкажу вам трішечки про свої подальші рукодільні плани. Я не збиралася вже вступати ні в які спільники, ну, тому що не виходить в мене з часом. Але трапився такий спільник, який мені максимально підходить. Це спільний проєкт "Шкарпетковий сплеск". Цей проєкт розрахований майже на 3 місяці, і він про шкарпетки. Шкарпеток мені потрібно багато, тому що їх, на жаль, потрібно багато нашим захисникам. І отож я візьму участь у цьому спільному проєкті і буду в'язати разом з нашими чудовими в'язалочками. А я сьогодні не вдома, тому я вам просто вставлю фото своїх чудових ниточок, з яких я буду в'язати шкарпеточки. Ось таких блакитних у мене 3 кілограми, тому мені їх на 3 місяці точно вистачить. А додаткові ниточки будуть різні, і я буду вирішувати по ходу кожної пари. Отож, я дякую нашому організатору Анні Горіловій за чудовий проєкт. Посилання на її канал, а також на канали інших спонсорів і учасників буде в інфобоксі. Проходьте й до них. А я кожні 2 тижні буду випускати відео, що ж я там нав'язала. Отож, чекайте.